двадцять перше грудня. Субота. Відстоюйте свої переконання. Нарешті зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Ефесян шість десять. Мартін Лютер виріс у такому суспільстві, яке боялося Бога. Християни особливо жахалися чистилища, де, як вважалося, душі, перш ніж потрапити на небо, повинні були проводити багато років, очищаючись від усіх гріхів. Лютер знав, що купівля індульгенції може скоротити час перебування в чистилищі. На продажу індульгенцій можна було добре заробити. Однак Мартін Лютер почав самостійно вивчати Біблію. На нього велике враження справило послання Павла до римлян. Він дізнався про благодать Божу, яка всім пропонується безкоштовно і яка виправдовує грішників. І Лютер дійшов висновку, що благодать Божу не можна ані купувати, ані продавати. Він радів, що хоч усі згрішили і позбавлені Божої слави, однак ми оправдуємося даром, Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Римлян три, двадцять три, двадцять чотири. Лютер міг пливти за течією разом з натовпом і прожити тихе, спокійне життя ченця. Але його совість не дозволила йому сидіти, склавши руки, і спостерігати, як фальшиві вчителі перекручують Божу благодать. Він повинен був виступити на захист істини. І він зробив це. Він стояв один перед Карлом, римським імператором, а також перед князями, вельможами і могутніми представниками церкви на сеймі у Вормсі. Ці люди вимагали від нього, щоб він публічно відрікся від свого вчення. Однак Лютер мужньо відповів: «Якщо я не буду переконаний свідченням Писання і ясними доводами розуму, я не можу довіряти папі або соборам. Мою совість полонило Боже Слово. Я не можу і не зречуся ні від чого, бо християнам небезпечно іти проти совісті. На цьому стою і не можу інакше. Хай допоможе мені Бог. Амінь». Ці слова забезпечили успіх реформації. Одна людина забажала повстати проти релігійних звичаїв, які перекручували Євангеліє. Усе християнство було готове змиритися з продажем індульгенцій, але Лютер виявився здатним устати і сказати «ні». Чому? Тому що його совість була полонена Словом Божим.
Одна людина, яка не пішла проти своїх переконань, перевернула весь світ. Бог сколихнув ціле покоління за допомогою мужності цієї людини. Бог може змінити ваш світ, якщо ви вирішите твердо дотримуватися принципів Його слова. Бог закликає чоловіків та жінок, які готові виявити принциповість і мужність та не піддадуться тискові більшості. Божі реформатори знають, у що вони вірять, твердо стоять на цьому і діляться цим, бо вони люблять того, у кого вірять.